Зараз їдемо за несмачною кавою з Tim Hortons. Чому не смачною? Бо багато українців хейтять Tim Hortons, кажуть, що це взагалі щось, якісь помиї і так далі. Але нам дуже полюбилась кава, і зараз я покажу, яка саме. Пропускаємо всіх, бо це дуже важливо.
Люди в Канаді люблять перебігати дороги там, де не можна, це просто їх хобі, тому будьте обачливі.
Ну що, поїхали, пішли. Точніше, пішли куштувати каву і дізнаємось, чи смачна вона, чи ні, чи, можливо, Starbucks краще.
Зовсім недавно полюбився цей торговий центр, але ви знаєте, до Європи ще далеко. Але тут є прикольний фудкорт, тому за кавою тільки сюди. Саме речі в цьому торговому центрі я не купувала, тому що тут безліч магазинів, але вони всі для мене невідомі, таких в Європі не було, тому я просто проходжу повз. А ще, до речі, я завжди боюсь ескалаторів. Ви, може, зараз з мене посмієтесь, але я до цього бачила дуже багато різних відео про ескалатори, і це реально страх. Я бачила, як люди застрягали, провалювались туди і так далі. Не вживу, звичайно, але на відео мені теж вистачило. Сьогодні бачу дуже багато людей, всі хочуть щось перекусити, але ми не здаємося. Зараз обійдемо цю всю толпу і нарешті дійдемо до нашої жаданої кави. Хочу сказати, що черга взагалі не маленька. Ще прикольна фішка, що можна замовляти онлайн, але я цього ні разу не робила, тому будемо стояти і чекати. До речі, в Tim Hortons дуже смачні сендвічі, називаються вони Grilled Cheese. В Starbucks є щось схоже, але вони без бекончику там, а тут прямо смакота. Також окремо можна докупити бургери, картошку фрі або салатку. Ціни приємні, тому за декілька доларів можна купити гарний та ситний обід. Ну нарешті ми трішки продвигаємося вперед. Тільки по приїзду в Канаду я відразу бігла в Starbucks і полюбляла каву саме там, але потім я відкрила для себе Tim Hortons. Хоча на початку мені багато хто про нього говорив, але я взагалі не слухала. І як бачите, тут дуже великий вибір смаколиків та пончиків. Найголовніше, що воно свіже та смачне, і ціни дуже приємні. А ось в Starbucks такого вибору взагалі не буде. Тому за півроку, крім кави, я там нічого не купила. Нарешті ми отримали своє замовлення, тож давайте підемо, скуштуємо та поставимо оціночку.
Але, як виявляється, в Tim Hortons є немаленький мінус, який дуже заважає нормально тримати каву, і скоро я про це розповім. Як думаєте, в чому ж може бути проблема? Напишіть свої здогадки в коментарях. Мені було б дуже цікаво почитати всі ваші думки, тому запрошуємо!
Ну що, взяла собі каву. Ось зараз будемо куштувати, але ви бачите, все воно трошечки порозливалося, хоч вона і закрита, тому що я нормально нести це все не можу, але надіюсь, вона смачна. І сьогодні розкажу, за скільки я її купила, скільки це все коштує і чи варте воно своїх грошей чи ні. Так, трошечки все це, звісно, розлилось і серветочок не дають, але ще великий мінус – це те, що вони не дають такі е, hand-holder и, я не знаю, як це, cup-holder и, е, для того, щоб тримати гарячу каву, і за цього не дуже класно, бо все пече в руки. Ну і ось результат. Оділа нові штани, і ви бачите, що це вже п'ятнишко. Я надіюсь, вона дуже швидко відстирається, буде без проблем, але я і кава – це несовмістимі речі. Ми раніше постійно купували каву в Старбаксі, і це було окей, нормально. Але зараз чомусь вирішили купити Double-Double. Хто живе в Канаді, це вже розуміє, що це за кава. І дуже багато фукають на неї, кажуть, що це взагалі не смачна кава. Але ви знаєте, вона реально смачна і класна. Ми за- замовляємо не просто чорну каву, а замовляємо Double-Double. Це значить, що там два цукру і два вершки. Так, хто пишіть, коли я зап... тут записую відео. Знаєте, скільки вона коштує? Я, звичайно, не супер якийсь там знаток в каві, але хочу сказати, що це смачно і це вартує своїх коштів, тому що раніше ми купували каву в Старбаксі, десь дві кави виходило за п'ятнадцять баксів, а зараз ми купуємо в Tim Hortons Double-Double всього за долар вісімдесят три. Це виходить одна чашка, ну і порахуйте, скільки виходить дві чашки, тому дуже-дуже економно і саме головне смачно. Тому я хочу сказати, що це реально класна ідея купувати каву в Tim Hortons, тому що ми одного разу, один місяць ми підсіли на каву і пили її майже щодня, і в нас виходила дуже велика сума на каву. Просто так на вітер. І не можу сказати, що в Старбаксі вона мега якась смачна. Ні. Вона нічим, в принципі, не відрізняється від Tim Hortons'кої, але ціна знатно так відрізняється. Звичайно, я думаю, якщо в Tim Hortons купити якусь наворочену каву, там з якимись додатками, то вона буде також коштувати трішечки більше. Якщо звичайна кава з звичайним цукром і вершками, то виходить дуже приємна ціна.
Але ще великий мінус — це те, що я не можу відкривати ось такі кришечки. Я просто <laughs> боюся перелити все, тому я не ризикую.
А ще прикол в тому, для чого я взагалі їжджу в Tim Hortons та купую тут каву і замовляю double-double, тому що, е, ви, як ви знаєте, в Канаді живуть різні народи з різних країн, які говорять на англійській, але з різним акцентом. І я просто обожнюю замовляти double-double, і коли, наприклад, мені віддають, вони називають цю назву double-double зі своїм акцентом, бо вони кажуть double-double, double-double, і я просто від цього кайфую. Ну що, куштуємо на цей раз каву. Зараз скажу, чи смачненька в цей раз, чи ні. Бо я бачила одну історію, мені хтось в коментарях написав, що дівчина тут в Канаді замовила собі в маці каву. Коли допивала до дна, то там на дні вже була мишка дохла. І після цього я реально боюсь замовляти будь-яку каву в маці. І навіть в Tim Hortons я замовляю і так думаю, о боже, я надію, що це скам, що це неправда, тому що реально я б не хотіла, не хотіла би такої ситуації собі. Та й нікому.
На цій ноті хочу з вами попрощатися, але також цікаво було б дізнатися, що обираєте ви – Tim Hortons чи Starbucks. Напишіть про це в коментарях.